Від журналістів Кам'янірінфо з чисто земельні питання. Що і як зараз дійсно е, працює по отриманню землі по сто двадцять першій статті, розкажи для родин військових, для самих військових. Друге, публічна карта, реагувати на неї, не реагувати, наскільки вона повноцінна, то що люди розказують ого-го що. Третє питання. Пайова земля у двадцять четвертому році. Що важливо не забути, знати, щоб її не забрали. До двадцять п'ятого року там щось влада лякає. Четверте питання. Продаж права на отримання землі в двадцять четвертому році, які є зміни? І п'яте питання. Що змінилось при відкритті ринку землі на землі О С Г? Ото, що в двадцять четвертому році взимку відкрили нам. Дякую.
Ну, питань дуже багато. Я думаю, давайте почнемо з базових, з базових понять. І так, відкриваємо Кодекс про надра, де зазначено, що надра є виключно власністю українського народу і надаються тільки у користування. Друзі, у користування. Тобто не у власність, а у користування. Друге питання. Повертаємось до е, е, кадастрового реєстру. От ми робили запити е, відносно цього кадастрового реєстру, і ми так і не отримали, е, хто є власниками, е, ну, достовірну інформацію, хто є власником і розпорядником цього реєстру. Але ж средства масової інформації нам зазначили, що було, було за кордону виділено там два, два мільярди, два, два мільйони на створення цього реєстру. Друзі, вдумайтесь. Тобто не ми створюємо реєстр, а нам дають гроші, щоб ми створили цей реєстр. Далі. Це ж ще не все. У мене теж є там в Глівахі там участок. І мені там голова садового кооперативу каже, що якщо хтось там не внесе відомості до цього реєстру, земля буде, ну, цей садовий участок буде відібрано. Я до нього звертаюся, почекай, так почекай. Що значить відібрано? Тобто всі документи, правоустановчі документи на, на цю земельну ділянку, вони повинні що? Анулювати. Якщо вони будуть анульовані, то хто буде анульовувати? Він мені, та ні, ти трішки не, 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 не так зрозумів. Ну, і то-то, то-то. Ну, друзі, але ж чому нас всіх хотять або намагаються загнати в цей реєстр? От навіщо? Якщо цей реєстр, ну, не має ніякого відношення до українського народу. Зрозуміло. Ідемо далі.
І так, згідно земельного, земельного кодексу, зазначено, що земля є національним багатством і перебуває під особливою охороною держави. Друзі, ця стаття кодексу досі не змінена. Тому виникає питання, а на підставі яких тоді з нормативів правових актів відкривається ринок землі? А давайте ми згадаємо, а хто відкрив ринок землі? Да, був, був прийнят там закон про ринок землі. Ким був прийнятий? Верховною Радою. Друзі, але ж на сьогоднішній день, от я ще в дев'ятнадцятому році про це казав, що Верховна Рада втратила свої повноваження. А чому? Друзі, все дуже просто. Кучма в дев'яносто шостому році винес Конституцію на всеукраїнський референдум. Винес. З цього часу, друзі, хто не вірить, тут може перепровірити. Всі депутати, в тому числі і сам Кучма, втратив свої повноваження. Але вони уночі таємно приймають Конституцію. До речі, вони підмінили назву, там було винесена е, Народна Рада, а вони підмінили Верховну Раду. Тобто на сьогоднішній день не може в Верховній Раді бути народні депутати У С С Р, як, як я їх називаю. А тому, друзі, от на сьогоднішній день Верховна Рада У С С Р втратила свої всі повноваження, тому що вони самі себе анулювали. Чому? Вони ж самі прийняли, до речі, вони прийняли Конституцію, вночі визнали, що всі права і повноваження має тільки український народ. Але ж їм законодавець заборонив це робити, тому що все, е, Конституція приймається тільки на всеукраїнському референдумі. Друзі, от, от я поясню, роз'яснюю, а от е, вони далі, е, от, е,
Про отримання землі ще розкажіть, розжуйте ще.
далі, відносно отримання землі. Ну, це ж дуже важливо, то, що я кажу. Чому? Тому що якщо нема повноважень, а коли і хто здобуває повноваження щодо передачі чи, ну, здійснення певних кроків щодо отримання землі, хто має повноваження? А це питання досі не врегульовано. Ну, врегульовано, ми знаємо закон про, не закон.
Ну, військовим порадьте, як отримати. Ну, отак, попроще, якщо можна, простою мовою. Я, як їм отримати, чи руки зложити. Ну, от порада від Дмитра Павліченка.
Да, і ще раз скажу.
Порада від Дмитра Павліченка. Військовим зложити руки чи отримувати зараз землі свої в двадцять четвертому році. Отак, по-простому, по-сільському, якщо можна, для простих людей.
Перше, друзі, до мене звертається дуже багато військових і питають: поясніть, будь ласка, за що ми воюємо?
Я, я поясню. Скажи, будь ласка, ти е, частину, частку національного багатства отримав? Ні. Добре. Ти е, комунальну, е, безкоштовні комунальні послуги родина отримує? Ні. Ти отримав е, два гектара е, земельної ділянки? Ні, не отримав. Так от ти за це і воюєш. Тепер ми повертаємося до обратного. Як це отримати? Я е, ще два роки назад казав, що кожен військовий, який проходить і захищає територіальну цілісність е, українського народу, має отримати сертифікат на два гектара. Тому кожен із вас, ну я так вважаю, зобов'язаний подати заяву до своєї селищної ради на отримання два з половиною гектара. Далі, тепер повертаємось до практики. Як правило, селищна рада відмовляє. Чому? Вони кажуть, нема землі. Ну, нема землі. До речі, от там ми були в Одеській області. шість тисяч, шість тисяч гектар захопив, знаєте хто? Через селищну раду. Пан Порошенко. І, від, і, від, і відбирав під е, рішення е, селищ, е, міс, там, се, е, селищної ради. У селян землю відбирав. Більше того, над, над ними знущалися, їх били вночі, приїжджали там. От як робити? А потім ми з'ясовуємо, а такої селищної ради немає, вона працює по підробним документам. Тому що в цьому випадку необхідно робити? Провести збори територіальної громади села, селища, міста, зазначити, взяти на облік цю землю і прийняти рішення на загальних зборах щодо передачі військовим таку, таку, таку землю. Друзі, ну немає іншого виходу. Тому от ми зараз цим питанням займаємося, тому що от те ж саме питання, вони ще, ще, ще вбили клин. Яким чином? Вони до землі приравняли всі водосховища до землі. Тобто, якщо ви знаходитесь на <laughs> ловите рибу, значить ви вже є браконьєр. Чому? Тому що земля, водосховище є вже земельною ділянкою, яку ви захопили. Розумієте? Який бред от ми, ми маємо кожен день. Тому, тому от ще раз наголошую, необхідно, щоб кожен військовий подав перше заяву. Подається заява на отримання два з половиною гектар. Далі, в залежності від відповіді, яку ви отримаєте, або є земля, або немає землі, необхідно вчиняти наступні кроки. Провести ревізію, скільки тоді селищна рада або міська рада оформила на себе земельну ділянку. Друзі, а ви знаєте, що <laughs> не, не одна земельна ділянка не оформлена. Немає їх. Ніхто їм не передавав. А чому? Тому що власник ніколи не приймав рішень щодо передачі земельної ділянки. А власником став український народ. Щиро ваш Дмитро Павліченко.